Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України 10 копійок 1992 року, тонкий тризуб, другий штамп, і монетка має брак тризуба. Ось тут ми бачимо, тризуб у нас якби обведений. Ціна такої монетки на сьогоднішній день договірна і розпочинається приблизно від 450-500 доларів за одну монетку, тому що монетка попадається в одиничних екземплярах. На аверсі бачимо зображення тризуба, напис "Україна", внизу дата та по боках колосся пшениці з листям каштану. Гурт монети мілка насічка і реверс звичайний. І для порівняння з звичайною монетою, ось так, ми бачимо різницю в тризубах. Всім дякую за увагу. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.